Угу.
І знов настав новий серпневий день, вступаємо разом у казку літа. Сіяють роси і дзвонять дзень-зелень, пірніть обоє в річку геркаліта. Удвох йдемо за течією вбрід, а потім води нас несуть удалеч. В човні любові, в смутку чи в добрі, у плині маяком є давній Галич. Там я колись прийшов у Божий світ і тут знайшов свій скарб, що й в серці досі. У слові відкриваю дивосвіт і всім дарую рими стоголосі. Цей місяць двом затямиться таким, яким його ми створимо з тобою. Стань, серпню, нам щасливим і тривким, мандруймо разом Божою тропою. Моргнуло сяйво у височині, якщо не знак, то чом же серце терпне? Ти в липні не сказала так чи ні? Кохання, будь благословенне серцем.